Останнім часом росіяни активізували атаки ударними дронами по Україні. Рекордну кількість дві тисячі сімдесят два випустили минулого місяця. У жовтні, підрахували у Генштабі Збройних сил України. Із яких більшість, понад тисячу двісті, були збиті, майже вісімсот локаційно втрачені. Загалом із серпня противник випустив по території нашої держави чотири тисячі триста ударних безпілотників різних типів. Прямі влучання ворожих Б П Л А за цей період склали п'ять відсотків, зазначають у Генштабі. В Україні понад п'ятнадцять тисяч поліцейських виконують бойові завдання. Про це повідомив заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, Нацполіція зараз не проводить набір чоловіків мобілізаційного віку, окрім бригади «Лють». У нас здебільшого заміщення, відновлення підрозділів проходить за рахунок внутрішнього переміщення поліцейських, наголосив Фацевич. Як зазначив заступник голови відомства, створено спецпідрозділ для підтримки Держприкордонслужби та Сил оборони, а також стрілецькі батальйони в кожному головному поліцейському управлінні в областях.